Сторінка сто п'ятдесят дев'ять, параграф сорок вісім. Особливості будови й життєдіяльності грибів. Гриби – це одноклітинні та багатоклітинні організми, які, подібно до рослин, ростуть впродовж усього життя, а подібно до тварин, живляться готовими речовинами. Середовище існування грибів. В організмах рослин, тварин і людини харчові продукти наземне, водне. Особливості будови клітини грибів. Клітини грибів мають таку будову, як і клітини рослин. Але до складу клітинної оболонки грибів входить речовина хітин, а не целюлоза, як у рослин. Запасні поживні речовини у клітині – це глікоген чи олії, а не крохмаль. У клітині грибів може бути одне або кілька ядер. Особливості будови грибів. Тіло багатоклітинних грибів складається з ниткоподібних утворів. Їх сукупність називають грибницею. В багатьох грибів нитки грибниці можуть щільно сплітатися та утворювати плодові тіла. У шапинкових грибів вони мають ніжку та шапинку. На нижньому боці шапинки знаходяться пластинки або трубочки – це складки плодового тіла, утворені нитками грибниці, на верхівках яких розвиваються спори, за допомогою яких гриби розмножуються. Особливості живлення грибів. Гриби за способом живлення бувають сапротрофи, паразити або симбіонти. Сапротрофи живляться органічною речовиною відмерлих решток організму. Такими є сімдесят п'ять усіх грибів, зокрема цвілеві гриби. Паразити живуть на поверхні або всередині живих тканин рослин і тварин, живляться за рахунок організмів, на яких оселилися, і часто є збудниками грибкових хвороб. Симбіонти. Гриби вступають у симбіоз, співжиття з рослинами, водоростями, деревами. Так, відомі нам підберезники ростуть поряд із березами. Особливості розмноження грибів. Гриби розмножуються різними способами. Більшість із них поділом грибниці. Знайомі вам шапинкові гриби розмножуються за допомогою особливих спор, які формуються у величезній кількості і поширюються вітром, дощем, людиною, тваринами і комахами. В різних видів грибів спори можуть утворюватися різними способами, про що дізнаєтеся на уроках біології. Цікаві факти. Гриб під час росту може проростати крізь асфальт та навіть мармур чи залізо. Найбільший білий гриб було зареєстровано в С Ш А у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році вагою сто сорок кілограмів, а в обхваті близько двох метрів.
Підсумки параграфа. Гриби – це організми, які живляться готовими органічними речовинами, які поглинають шляхом всмоктування, що відрізняє їх від тварин. Будова шапинкового гриба. Грибниця і плодове тіло, яке має шапинку та ніжку. Розмножуються гриби різними способами.